Трактор взагалі американський. Це фермерське господарство велике в Румунії. Нова стоїть резина Michelin. Ми працювали цим трактором передньою навіскою. Покажу салончик. Салончик виглядав на свої роки непогано, ним все працює, освітлення, все класно. Моторчик працює хорошо, коробочка хорошо працює. Є переходи з 5 на 6, 12, 13, 11, 12, трішечки. Ну, я думаю, що калібровка допоможе. Далі, що по трактору можна сказати? Нова стоїть резина Michelin. Спереду, ззаді також гарна резина. Ми працювали цим трактором передньою навіскою, бо розбитий вал центральний. Потьоків по навіски нема спереді, по бортових. Одна бортова ліва підтікає, права сухенька. Циліндри, два рульових циліндра повністю підтікають. Що ще можна сказати? По мотору трішечки сапуниді, трішечки потьоки масла коло заливної горловини, де не де. Є, пускають сальники на кардан, як до моста йде до переднього. Трактор взагалі американський. Самі бортові не пускають мости. Циліндр пускає. Один, другий не пускає ще, але вже сальник полопаний є. ВОМ, навіска, все працює добре. Є якийсь певний такий трохи шум, коли працює ВОМ. І він так трошечки, трошечки, трішечки гуляє. По роботі насоса є певний звук, так слабувато працює гідравлічний. І по салончику. Давайте закінчимо салончиком. Да, є підтягане, але в цілому трактор непоганий. Технічно йому можна поставити оціночку тверду таку 7. 7 можна поставити. Візуально йому також поставимо ось 7 балів. Проїхалися по трасі ним, дали максимум газу, попробували передній мост. Все працює, освітлення, все класно.